З Новим роком вас, малята, любі хлопчики і дівчата. І зараз в Гуглі б'ються в першу чергу і в Ютубі кулінарні рецепти перед Новим роком. Всякі олів'є, вінігрети, все таке інше. І мені треба було би робити кулінарну передачу. Якби я хотів би, щоб ця передача була рейтингова. Тому що всі інші теми не рейтингові. На жаль, все, що я можу сказати, я хотів вам задвинути просто чудову тему про станковий живопис чотирнадцятого століття. Ви б не змогли б відірватися, але, на жаль, рейтингу ми звідти з вами не витягнемо, будете ви їх дивитися п'ять чоловік. Тому будемо про кулінарію. Один тортик і одну наливочку. Спочатку про наливочку. Рецепт старий, це ще дев'яності добрі. І береться таким чином. В ста грамах спирту розчиняємо двісті таблеток фінлепсину, стільки ж феназепаму. Ще можна додати амінозину та галоперидолу. Настоювати треба два тижні. Уже ви трошки пропустили, але на старий новий рік іще можна встигнути. З цього можна отримати чотири куби витяжки. Її непомітно підливати в горілку, і коли людина, ваш знайомий, це куштує, він трошки дуріє, потім втрачає пам'ять. Треба тут не переборщити, тому що, в принципі, може втратити взагалі короткотривалу пам'ять взагалі повністю, нічого не буде пам'ятати. А так, якщо трошки, то принаймні буде не пам'ятати, скільки грошей він вам віддав. Це от така от наливочка за рецептом щасливих дев'яностих. Ви вже не пам'ятаєте, ви не жили в дев'яностих. Ви не пам'ятаєте, як це було класно. Було класно майже так само, як зараз, тільки публік, публіка була колоритніша. Не було героїв, не було звитяжців, не було масштабних особистостей, таких, як зараз на цій війні, але були колоритні. Всі ці персонажі були <laughs> страшенно колоритні, артистичні. От я їх всіх пам'ятаю, з багатьма був знайомий, цих, з цими бригадними папами, з кримінальним авторитетом, да просто от публіка, яка так тоді відкидувалася, зараз по тюрмах сидить невідомо хто. Якісь нещасні наркомани. А тоді ж ще це ж були мастодонти, скажімо, вітчизняного кримінального руху, там було що послухати і було на що подивитися. Ну, менше з тим. Другий рецепт – тортик. Берете аміачну селітру, тонко перетираєте на м'ясорубці, Додаєте серебрянки. Серебрянку важко дістати зараз, браті і сестри. Алюмінієва пудра взагалі в дефіциті. А, але це найкраще, що туди серебрянки чи алюмінієвої пудри, як це називається, не треба шкодувати. На сам кінець можна просто залити солярою це діло, і треба плотно утрамбувати в бідон з-під молока. Для прикладу, це має бути плотно утрамбовано в бідон. Погано, що суміш не піднімається від простого детонатора. Там потрібен якийсь, бодай невеличкий перехідний заряд. Але якщо що, то отакий от тортик на шляхах слідування колон окупантів – це якраз саме те, що було би потрібно. Це в моді тримають вже давно, років шістдесят. І така от саморобна амоналова суміш – це саме те, що потрібно було би в новорічну ніч пригостити наших братів, братів бурятів. Користуйтеся цими рецептами на окупованих територіях. Я перед Новим роком не нагадую вам про необхідність підписатися на цей канал, хоча підписка на цей канал – це була би непоганий би подарунок би на новорічні свята. Але нагадаю вам про те, що багато людей не змогло потрапити на виставу після, тому що кількість місць була обмежена, і в зв'язку з цим другий раз вистава буде гратися дев'ятнадцятого січня в Сузір'ї, Ярославів Вал дванадцять Б. І квитки ще є там в якійсь невеликій кількості, і їх можна придбати за телефоном, вказаним в описі під відео. І це перша така культурна розвага, і якщо в проміжках між боями, або якщо ви в тилу будете нудьгувати в новорічну ніч, то найкраще от в новорічну ніч це саме не займатися всякою фігньою, а просто зайти на сайт Неоплатонівської академії, так само в описі є під відео, і подивитися там новий вебінар, присвячений темним часам. Філософія темних часів – це дуже цікаво. Я багато над цим ділом працював, працював над цим не тільки в Україні. І от новорічну річ краще присвятити саме цьому вебінару. Можна дивитися усією сім'єю. Цей рік був роком смертей. Ну, як нам повідомляють, більше ста тисяч ванюшек.
Із них, на жаль, я думаю, відсотків сорок щонайменше це мешканці окупованих територій, вся ця ДНРія, ЛНРія. Тобто все-таки значна кількість українців. Вони тупі, вони сепари, але тим не менше із них можна було би щось би там би зробити на громадських роботах, якби ці люди вижили, могли би на довічному, я не знаю, там точать подшипники, чи шити валянки, чи що там вони роблять на цих самих зонах. Ну, принаймні, все одно шкода, що вони загинули. Загинуло багато наших рідних людей і людей чудових, і це невимовний біль в серці. Звісно, що болить за кожного, але коли гинуть найближчі, це страшна річ. Це страшна річ. Знаєте, от що я подумав? От той самий, оці хлопці, які на Різдвяну ніч загинули, от Юрій Горовець, Святоша. І е, от він ішов свій останній бій, а в цей час же на ньому висіла судова справа. І прокуратура хотіла посадити його в тюрму. Прокуратура хотіла посадити його в тюрму за те, що він ще півтора роки тому ображав Мураєвський холдинг, медіахолдинг. Мураєвський медіахолдинг вже був визнаний промосковським медіахолдингом. Мураєв – це зрадник батьківщини. Всі, хто там працював на цьому медіахолдингу, це агентура Москви. Частина цієї агентури Москви перевзулася і за бабки зараз працює уже в цьому єдиному потоку новин, який на, є на телебаченні, пристосувалася в нових реаліях. Частина ні. Залишилася агентурить, хто виломився в Московію, хто виломився в Європу, хто просто тихо сидить, чекає, що може все-таки московити все-таки візьмуть Київ. Святоша разом з іншими нашими хлопцями боровся проти всієї цієї гідоти давно. За це була на нього порушена кримінальна справа і навіть доведена до суду. Потім, коли почалося повномасштабне вторгнення, то адвокат Святоши прийшов до суду, прийшов і зробив звернення до прокуратури, що ну, в зв'язку з тим, що от все вже це офіційно агентура Москви. Святоша в боях перебуває, бойові виходи надзвичайно небезпечні, що може варто, щоб прокуратура на цій підставі відмовилася підтримати звинувачення. Знаєте, що йому відповіла прокуратура? тринадцяте нуль шосте двадцять другого.
Ну, тобто це вже далеко не перший місяць вторгнення, війна в повному розгарі. Святоша плаває на той берег Дніпра з небезпечними місіями, на, на резиновому човні розставляє там міни, вбиває окупантів. А е, такий собі е, заступник керівника Шевченківської окружної прокуратури Богдан Ільчишин, є такий Богдан Ільчишин, не ходить, він не бере участь в боях. Він прокурор, як і всі прокурорські, вони втекли, коли думали, що Київ візьмуть, потім вони повернулися. І першим, що зробив цей Богдан Ільчишин, коли повернувся із Закарпатського котла, він написав адвокату Святоші відмовити, продовжувати його переслід, засудити його на кілька років за те, що він ображав Мураєвський телеканал. Тобто за державні кошти цей Богдан Ільчишин з Шевченківської окружної прокуратури вирішив на державні кошти, яких дуже мало в країні, захищати Мураєва, продовжити, і переслідувати добровольця. І коли Святоша пішов в свій останній бій, оцей от Богдан Ільчишин мріяв, як його посадити в тюрму. Оця от добра людина. Ми е, зараз е, все-таки в країні щось змінюється на краще, ви це бачите. В ході з цих страшних обставин щось змінюється на краще. Ес бе у наїжджає на У Пе Це Еф Ес Бе. Це от теж цікавий такий момент, що е, Ес Бе У це найбільш інфільтрована була московською агентурою структура. На жаль, вона зараз очищається, ну, але тим не менше. Вона була найбільш інфільтрована, і це структура, якій найважче очиститися. Вважається, що до двадцяти відсотків співробітників так чи інакше співпрацювали з Еф Ес Бе. І от структура, в якій двадцять відсотків агенти Еф Ес Бе, зараз їй поставлене завдання розібратися з У Пе Це, тобто зі структурою, в якій вісімдесят відсотків агенти Еф Ес Бе. Як ви гадаєте, буде успішною ця діяльність? От вона може, в принципі, бути успішною, ця діяльність? Скажімо, ця місія Ес Бе У за таких обставин може бути успішною? А це ж все одно виводиться на якісь кримінальні справи, і прокуратура наскрізь інфільтрована московською агентурою та просто ватою, наскрізь інфільт-, наскрізь інфільтрована Богданами Ільчишинами, які на високих посадах в цій прокуратурі, на хвилиночку заступник керівника Шевченківської окружної прокуратури.
І вони, які звикли захищати Мураєвих і Медведчуків. І оці от люди, вони будуть допомагати ес бе у розправлятися з У Пе Це Еф Ес Бе. Ви в це вірите? А інших інструментів не існує. Інших інструментів країна не створила. У нас добре працюють тільки ті інструменти, коли нема поруч Богданів Ільчишинів. От коли хлопці на фронті, і там нема поруч прокуратури, і В С П, вони можуть нормально давати показчики по окупантах. От уже більше ста тисяч. Їх уже зменшилося. В тилу зовсім не те, бо Богданів Ільчишинів дуже багато в цьому самому тилу. Інструменти потрібно створювати ефективні. І зрозуміло, що ес бе у в силу минулої специфіки не здатна виконати зараз цю функцію, на жаль. Ця функція могла б бути довірена, наприклад, братству, якщо все-таки у нас є добровольчі батальйони, от братство. Там частина братства – це оформлений батальйон в складі Збройних сил, а частина – це добровольці. То, крім фронтових функцій, можна було би і функції державної безпеки покластися. І повірте мені, якби там, скажімо, от такій скромній людині, як я, доручили би розібратися з У Пе Це Еф Ес Бе, у мене би це зайняло би десь тижня три. Через три тижні ніякого, ніякого У Пе Це Еф Ес Бе не було би. А всі оці от мужики би, хто там постарше, сиділи би в підвалах би, співали би гімн України, молились би на Бандеру. На, на Бога б вони б не молилися, навіть мені не вдалося б їх привести до Господа нашого Ісуса Христа. Вони продовжували б ненавидіти Христа, ну, молилися б на Бандеру. А решта ходили би строєм під червону калину, марширували би. І от більших би націоналістів ви в цій країні не бачили би, ніж вони. Вони були б такими націоналістами, вони були б такими би вишиватними, вони би так би співали українською мовою, що куди там партії Свободі, куди там Ярошу, куди там Ірині Фаріон. Вони би заткнули за пояс Ірину Фаріон би. Вони вгризалися б в горло кожному би, хто щось би там проліпітав би московським наречіям би. Це було би так чудово, ви просто не могли б намилуватися на цих людей. Три тижні мені було би потрібно для того, щоб здійснити би цю місію.
От, браті і сестри, хто у вас там поближче до Зеленського, до Єрмака і так далі. Віддайте це на аутсорсинг громадськості. От я громадськість. Ми з цим справимося, і ніхто не подасть жодної скарги. От повірте мені, скарг не буде, не буде кому скаржитися. Ясно, що потрібно буде на ці три тижні заткнути Богданів Ільчишиних. Ви затикаєте Богданів Ільчишиних, а ми от розбираємося з У П Ц Еф Ес Бе. Рік смертей, часто зовсім не тих. Помер Пеле, король футболу, померла королева Великої Британії, а Путін живий. А багато б з вас би хотіли би, щоб було б навпаки, щоб вони були живі, а Путін би крякнув. Я не знаю, що воно насправді краще. Бог краще, ніж ми, розуміє, коли крякнути Путіну. Я думаю, що він просто дотримує цю ситуацію. Нам же не потрібно, щоб крякнув тільки Путін. Нам потрібно, щоб крякнула Московія. Я думаю, що Путін живий саме для того, все ще живий саме для того, щоб Московія крякнула. І вона таки крякне, дай Бог, і в наступному році. Це, здається, відчуває Сі Цзіньпин. Він мав приїхати до кінця року в Московію, вирішив не приїжджати, вирішив відклати на весну, чи потім іще, от коли на після, подивитися, а з чим же, що ж воно там далі буде. Відчуває щось. Знаєте, Китай зараз повернувся до тої ситуації, в якій він був до Чингісхана. Коли от був Китай і дивився, як його, у його ніг копошаться різні орди, орди кочівників. І потім орда піднеслася, потім вона завоювала Китай, потім вона завоювала дуже багато, потім один з улусів виділився в Московське князівство, потім воно набралося нахабства, потім Китай себе довго почував другорядним, а зараз він знову, так як в середині дванадцятого століття. От він в дванадцятому столітті, а біля його ніг коперсаються орди. Московія, Узбекистан, Казахстан, Таджикистан, Афганістан. І ні, нікуди не треба їздити. Самі приходять, самі приповзають, данину приносять. Ну і на останнє є дивовижна археологічна знахідка цього року. Знайшли глиняну табличку на Пелопоннесі. Це ще мікенський період, тобто друге тисячоліття до Різдва Христового, це ще до кризи бронзової доби. І там напис лінійним письмом Б. От лінійне письмо А не розшифровано, а лінійне письмо Б розшифровано. Тому що що таке лінійне письмо Б? Це фактично запис мови на іонійському діалекті грецького, грецької мови, або принаймні на чомусь дуже подібному до іонійського діалекту грецької мови. І там дивовижна річ записана. Там написано кілька рядків із Іліади Гомера. Розумієте, це все перевертає. Це перевертає наше уявлення про культурний процес. Вважалося, що Іліада була написана, якщо Гомер існував, то десь в восьмому столітті до Різдва Христового. А повністю склалася вона вже в якійсь такій от, в тому вигляді, як ми її знаємо, вже взагалі під шосте століття до Різдва Христового була записана в Афінах. І тут ми бачимо в бронзовій добі, за вісімсот років до цього, уже запис кількох рядків з Іліади. Якщо значна частина Іліади справді була написана в бронзову добу, по свіжих подіях, по, слід, по свіжих слідах тих подій, які вона описує, це абсолютно дивовижна річ. Я скажу, що це переворот, це революція в культурології певною мірою. Звісно, що тут потрібно було б знайти іще кілька рядків на інших табличках. Але якщо це так, це революція в культурології. Я думаю, що цій революції треба буде присвятити якісь, якусь окрему розвідку, окремий вебінар. Ми цьому присвят... присвятимо, чи присвятимо, присвятимо найближчим часом. На цьому, браття і сестри, вам моє щире, звитяжне українське. До речі, і ще раз хочу надзвичайно подякувати тим, хто жертвує гроші на підтримку сімей наших загиблих бійців. Святоши, Максима Непийпива, Тарасія, Аполлона. І ви пожертвували уже достатньо багато грошей. Але ми хочемо, щоб було іще. Ми іще там наскрібаємо і своїх, тому що сім'ї мають бути забезпечені. Їхні сім'ї мають бути забезпечені. Це, як правило, дуже небагаті сім'ї. Я б сказав би, навіть бідні. Вони мають бути забезпечені, і це, можливо, єдиний якийсь спосіб, в який ми можемо проявити хоч трошки свою вдячність. Що ще утерти сльози матерям, вони не утираються. Я пробував. Я зустрічаюся з матерями і з батьками цих хлопців, і сльози неможливо утерти. Що робити, я не знаю. Ясно, що гроші – це ніщо в цій ситуації, але ну хоч щось. Давайте хоч щось. І рахунок вказаний так само в описі під відео. Давайте віддячити найлегшим способом, яким ми можемо віддячити, хоча б грошима. А зараз уже справді. Амінь. І до зустрічі в наступному році.